Усім вітання! Заїхав в роботу ось такий блок двигуна СМД на відновлення площин під гільзи та фрезерування площини під головку. Значить, по ньому були раковини, гільзи попросідали. Ось ця четверта гільза була просівша в цьому місці на 4 десятки. Значить, вирівняли всі гільзи та пофрезерували площину. З блока зняли, виходить, 0,45 мм. Так, всі кайомочки вирівнялись на одну висоту. Гільза має 10,25, тобто 10 мм та 25 соток. Ось тут у нас стоїть 11 по індикатору. Так. Значить, глибина кайомки 10,06. Да. Ось 10,06 друга. І щось попадає. Так. 10,06 третя. Та 10,06 четверта. Тобто перша. Тобто гільза буде виступати 0,19 мм. Також пофрезерувалися поршня для того, щоб вони в подальшому не діставали до головки. Кому цікава така робота або подібні, наприклад, з двигунами МТЗ, ЮМЗ, звертайтеся, допоможемо.